17 липня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепоренко. І я нагадаю, що відтепер ми працюємо в партнерстві з Суспільним у комфортному просторі Урбан 500. Зараз будемо говорити про тактику ворога в Чорному морі. І з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів і гостей.
Перше питання стосується виведення з Криму нашим ворогом останнього сторожового корабля. На вашу думку, про що можуть свідчити такі дії ворога?
Про те, що ворог чудово розуміє, що Крим є небезпечною локацією і вимушений, незважаючи на досить великі складнощі з розміщенням цього корабельного складу в інших пунктах базування, вимушений все одно це робити. І робить він це не тому, що так йому просто захотілося, а тому що він намагається розосередити цей корабельний склад, щоб його вберегти від ураження відповідного. Тобто це такий симптоматичний, в принципі, випадок, коли є розуміння і ухвалюється відповідне рішення. Це свідчить про те, що так, в Криму не залишилося, в принципі, безпечних локацій.
Яку тактику в цілому ворог наразі використовує в морі і чи змінилася вона за останній час?
Вона змінилася, в принципі, через кілька місяців після призначення нового очільника, так би мовити, Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Так, вони вдалися до декількох тактичних рішень, замінили корабельну складову повітряною, фактично патрулювання здійснюється за рахунок літаків найрізноманітніших класів і гелікоптерів, в тому числі і безекіпажних дронів, тому що безпосередньої присутності в акваторії Чорного моря не спостерігається. Єдине, що вони для цього використовують періодично, це підводні човни, яких залишається в Чорному морі 4 одиниці, 3 з яких є носіями крилатих ракет, і принаймні 2 з них постійно можуть виходити в море. Плюс ще один підводний човен, який не є носієм крилатих ракет. Тобто, в принципі, на такій ротаційній основі вони виходили в море періодично, Кілька діб зараз взагалі не присутні, але така зміна тактики є. Керченську протоку вони максимально намагаються звузити для того, щоб полегшити собі контроль над можливим вторгненням морських дронів. Тому, відповідно, відносно безпечною вони для себе вважали акваторію Азовського моря, там проводили навчання. Але, тим не менш, кораблі там теж не затрималися і теж повернулися в пункт базування Новоросійськ. Тому, в принципі, тактика зводиться до мінімізації ризиків щодо знищення корабельно-катерного складу. Ймовірно за все, попереднього командувача Соколова зняли саме через великі втрати у відсотковому значенні кораблів та катерів.
Якщо говорити про втрати ворога, скільки кораблів і взагалі морських суден знищили Збройні сили України, військово-морські сили, ворожих кораблів, звичайно?
Ну, загальна цифра дорівнює 28, наскільки я пам'ятаю, це з урахуванням знищеного підводного човна Ростов-на-Дону, яке було уражено в безпосередньо сухому доці. Але, знов-таки, важливим є фактор не тільки кількісний, але й якісний показник. Серед знищених кораблів 3 носії крилатих ракет, це згаданий вже підводний човен і 2 нових кораблі, найновітніших, якщо вже уточнювати, це «Аскольд» і «Циклон», які були знищені в Криму. Це і фактично представники всіх класів, починаючи від флагмана, який є ракетним крейсером, і закінчуючи ракетними катерами, закінчуючи одиницями, які, в принципі, призначені для перекидання невеликої кількості десанту і патрулювання, такі як «Раптор», «Серна», «Тунець», наприклад. Тому перелік, в принципі, номенклатури досить широкий.
Ми спостерігаємо, що ворог почав пускати ракети «Калібр» з корветів, які знаходяться в акваторії Каспійського моря. У чому причина і в чому складність і ризики для України?
Офіційно не готові підтвердити цю інформацію. Наразі поки що вона верифікується ще. Хоча суто технічно можливість таку вони мають. Там перебуває, за наявною інформацією, 4 носії крилатих ракет. Акваторія Каспію знаходиться на такій відстані, що технічно ці ракети можуть долетіти до території України. Складність для нас, в принципі, мало змінюється, навіть навпаки збільшується час на реагування, тому що Чорне море все ж таки ближче. Для ворога, в принципі, так само технічної складності ніякої, можна сказати, суттєвої це не передбачає. В Каспії вони себе почувають, звісно, безпечніше.
Наприклад, пуски авіаційних ракет вони так само роблять над Каспієм, але там причина інша. Причина – це нештатне спрацювання періодичне, або несход ракет, або їхнє падіння. Тому, в принципі, щодо Каспію, так само я неодноразово попереджав в етерах, що така можливість у них є, і якби на них не тиснули імперські амбіції, в першу чергу, а там стратегічне мислення, вони б, мабуть, свої носії крилатих ракет вже забрали б Каспій. Але, тим не менш, вони залишаються в акваторії Чорного моря, в пункті базування Новоросійськ, який, завдячуючи своїй віддаленості від лінії бойового зіткнення, поки що дозволяє почувати себе у відносній безпеці. Хоча під час застосування, наприклад, вони далеко відходити від цієї бази не наважуються, фактично виходять на зовнішній рейд, буквально за годину відстрілюються і повертаються назад в гавань.
Українські безпілотні морські дрони, як вони впливають на безпекову ситуацію в Чорноморському регіоні і якими є результати їхнього використання?
Впливають вони прямо пропорційно. І звісно, що результати ми всі бачили. Це і той самий так званий Кримський міст, це і десяток кораблів, які пішли на дно, це і дистанційне мінування, це і пошкоджені кораблі. До речі, багато з тих кораблів, які перебувають в строю, вже проходили ремонт після отриманих пошкоджень, і два фрегати не стали виключенням – адмірал Макаров і адмірал Ессен. Тому так, вплив суттєвий, фактично це одна з причин, чому вони тепер мають переховуватися в своєму пункті базування. Якщо підійти до наших берегів вони не можуть, в першу чергу, завдячуючи роботі берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил, то вже на дальніх рубежах центральної частини Чорного моря, східна частина Чорного моря, Керченська протока – це вже, звісно, і робота дронів, але і інших складових сил оборони України також.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу.
Дякую. Дякую за ваш брифінг. Мене звати Лоренцо Кременезе із італійської газети «Кор'єре делла Сера». Пане Дмитро, якщо я правильно вас зрозумів, ми можемо стверджувати, що, в принципі, ви досягли повної перемоги у Чорноморському басейні, адже Чорноморський флот був, так би мовити, зіркою російських збройних сил. Отже, у мене питання, по-перше, чи можна стверджувати, що Зараз у Чорноморському басейні не залишилося якихось суттєвих суден, принаймні у портах Криму. Пане Дмитро?
Дуже рано, тому що, на жаль, в акваторії Чорного моря досі домінує російська авіація. Це факт, який треба визнавати і про який треба говорити вголос. І, відповідно, ця зона зараз фактично це сіра зона. Це більше 25 тисяч квадратних кілометрів Чорного моря. Перемога в морі – це відсутність небезпеки. І допоки кораблі Чорноморського флоту досі знаходяться в Чорному морі, нехай вони і ховаються на своїй базі, все одно небезпека досить висока, тобто виходити в море вільно станом на зараз небезпечно. Перемога в морі – це відкриття роботи українських портів, які зараз фактично або окуповані, або знаходяться в зоні ураження. Це, наприклад, порти Миколаївщини, Миколаївська область, це порти Херсонської області, де зараз заблоковано вже з початку повномасштабного вторгнення 6 десятків іноземних суден. Це деокупація портів Криму, деокупація портів на Азові. Тоді ми можемо вже казати про перемогу. Зараз ми перебуваємо на тому етапі, коли припинено домінування російського флоту в акваторії Чорного моря. Знов таки, небезпека залишається через наявність в складі Чорноморського флоту підводних човнів, нагадую, в кількості 4 одиниці, які так само можуть наносити вогневе ураження кораблям в морі. Тому насправді це лише один з проміжкових етапів на шляху до перемоги в Чорному морі, на жаль. Але його теж треба пройти, і це теж було досить нелегко.
Дякую. Отже, ви кажете, що підводні човни, вони базуються у портах Криму, а чи вони базуються у більш віддалених портах, таких як Новоросійськ? І чи можна сказати також, що ракети із Чорноморського басейну запускаються саме із цих підводних човнів або інших човнів, чи все ж таки вони їх запускають із авіації? Дякую.
Підводні човни всі базуються в Новоросійську. Ворог навіть вдається до хитрощів і, наприклад, періодично вони знаходяться навіть в порту у фактично підводному положенні. На поверхні води залишається лише ходовий місток. Ця інформація ще потребує перевірки, але і така інформація є. Тобто вони намагаються максимально їх вберегти. Так, вони використовують підводні човни для запуску крилатих ракет типу «Калібр» зараз частіше, ніж надводні кораблі. Кожна з цих субмарін має на борту до 4 крилатих ракет. Інша справа, що ці ракети не настільки вже ефективні, як на початку повномасштабного вторгнення. Ми вже, можна сказати, адаптувалися до крилатих ракет типу «Калібр», і вони збиваються фактично з 100% ураженням. Проте вони їх застосовують здебільшого для нанесення комбінованих атак, коли обстріли відбуваються і іншими засобами, іншими ракетами. Що стосується літаків, так, вони паралельно в Чорному морі використовують тактичну авіацію для нанесення ударів з повітря ракетним озброєнням. Цей факт я теж підтверджую.
Дякую вам, пане Дмитре, за ваші відповіді. Нагадаю, що ми говорили з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.